Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати обметувальну строчку косого стібка. Обметати зрізи деталей для запобігання від обсипання ниток в місцях, де обметування зрізів на крайобметувальній машині неможливе. Проколоти деталь голкою знизу вверх на відстані від зрізу нуль три нуль чотири сантиметра. Огорнути ниткою зріз деталі і знову проколоти деталь голкою знизу вверх на відстані нуль п'ять один сантиметр. Довжина стібка нуль п'ять один сантиметра. Ширина стібка нуль три нуль чотири сантиметра. Це постійне запобігання висипанню зрізів деталей виробу. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.